Я побував на концерті у Lil Morty. Що ж, концерт відбувся в місті Вроцлав 13.07 в неділю, і я туди поїхав. Що ж, давайте глянемо, як туди поїхав.
Ну що ж, я вже йду на вокзал, йду на концерт Lil Morty. Мені потрібно їхати до Вроцлава, бо саме там проходить концерт, це найближче місто було, яке в мене. Тому йду на вокзал і буду їхати на потязі.
Ну що ж, я вже приїхав до Вроцлава, зараз буду замовляти собі таксі та їхати на локацію, де буде концерт.
Що ж, біля клубу я був вже за 2 години до початку концерту, тобто за годину до початку входу в сам клуб, де проводився сам концерт Lil Morty. Спойлер, він не відбувся в рівний час, який мав бути. Чому, я не знаю.
Ну що ж, концерт мав бути о 19:00, зараз вже 8, його ще немає на сцені. Я насправді не розумію, чи так має бути, чи в них знову щось сталося.
19 там з копійками виходили фотографії, як у Lil Morty, такий, де він просто лежить такий і чиле. Ось так якось. На сцену вийшов Радік, тобто у них така була такий концерт, де він був Lil Morty і Радік. Тож перший Радік я, якщо чесно, там не так слухаю, Лілу я взагалі не слухаю. Але в цілому було непогано, мені навіть деякі треки сподобалися.
Если я хочу денег, я обязан вор. Она была virgin, я ограбил двор. Я кручу четвертый, да, я кручу фор. Она фанатка банды, она знает.
Ну що ж, вибігає Lil Morty, і це просто бам!
Крутите свое кино, малая, какая нахуй любовь, что ты мне тулишь? От капюшоны джорики я шатаю. Не звони, малая, теперь все про тебя знаю. Не волнуйся, пропетляю, да не любовь вайб. В твои игры не играю, малая, ты уже не мой вайб. Подошел к концу сценарий, твой играет фары. Просто, просто любит бабки, тачки, кайф. Побел контролит угол, мне сказал, друга. Теперь понятно, дура, наивная Я был Джорик, как ты фуга, наши взгляды друг на друга. На все, раз, два, три, го! Ебал, бежал, плакал, четвертый класс был пропал. Твоим мажором, пока. Разбила мне сердце, я помню, девочка пляска, дура, I love you. Форсу мы с мажором, и тебе перемешку с болью. От этого рассказа не мажу, малыш забирает с клуба мажет. От этого рассказа не мажу. Малыш клуба собирает мажет.
Двіж був капець, там всі кричали, всі співали його пісні. Більше контенту ви можете побачити з концерту в моєму Telegram-каналі, посилання буде в описі, також ось тут назва мого Telegram-каналу, тому переходьте, дивіться, кому цікаво, мені буде дуже приємно, можете також там залишати коментарі, тому ось так. В цілому початок мені взагалі сподобався, і я просто був в ахуї. Я просто кайфував від самого концерту, від самої такої атмосфери концерту. І да, мені прям сподобалося. Взагалі мені дуже сподобався концерт, він дуже атмосферний, Ліл Морті з нами спілкувався, там різні такі штучечки, там, ну, двіж був, я кажу, прям класний, мені прям дуже сподобалось. Я був, до речі, на концерті один, але це не якусь атмосферу не скривдило, і я отримав неймовірні емоції від цього концерту. Він підійшов к концу, і так як в мене був цей мідгір, нас залишили, і я отримав ось таку річ. Це плакат з туру Lil Morty. Тобто з його автографом тут. І ось я був у Вроцлаві, клуб Трансформер. Ну, 13.07. Ось такий. Я його ще не повісив ніде. Поки що в мене лежить на поличці, також я зробив з ним фотографію. Да. Що ж я скажу в цілому про концерт? Кайфовий, мені прям сподобалось. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що він трохи затримався. Ну, це було просто неприємно, окей. Окей. Але в цілому концерт кайфовий, оцінюю його на 9 із 10, 1 бал забираю, бо він, як я вже сказав, запізнився на годину майже, щось таке. Ну там десь 30-40 хвилин було запізнення його. Але в цілому кайф. Мені все сподобалось. І емоції прям просто зашкалюють. Що ж, отакий міні-влог про концерт Lil Morty у Вроцлаві, надіюсь. Напишіть, до речі, хто там теж був, і всім пока.